Для того, щоб зв'язати ось такий узор спицями, набираємо кількість петель, яка ділиться на 3, додаємо 2 петельки для симетрії і 2 краєві петлі. Це лицьова сторона, так виглядає виворітна сторона. Рапорт узору висоту складається з двох рядочків. Починаємо в'язати узор, попередньо пров'язавши підготовчі рядочки. У мене тут лицьові петлі. Отож, краєву на початку ряду знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо петлю симетрії, одну виворітну, потім йде у нас рапорт. Спочатку пров'язуємо другу петельку лицьовою за задню стіночку, ось так. Потім пров'язуємо ось цю першу петельку лицьовою теж за задню стіночку. Ось так. Одна виворітна петля. Це рапорт. Повторюємо так до кінця ряду. І закінчуємо рядочок. У нас залишилась ось петля симетрії. Пров'язуємо її виворітною і краєву в кінці ряду пров'язуємо виворітною петлею. Другий рядочок рапорту. Краєву петельку знімаємо, в'яжемо одну петельку лицьову, це петля симетрії, далі рапорт. Спочатку пров'язуємо другу петельку виворітною петлею, потім першу петельку теж пров'язуємо виворітною петлею. І лицьова петля. Це рапорт узору. Так в'яжемо до кінця ряду, в кінці ряду у нас буде петля симетрії одна лицьова і виворітна крайова. І виходить ось такий гарний узор спицями.